Наша сьогоднішня зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач», вона буде алгебраїчною. Тобто до цього всі зустрічі наші були геометричні. Зараз буде зустріч алгебраїчна. Ви бачите рівність два в степені х дорівнює три в степені y дорівнює двісті шістнадцять, знайти один на х плюс один на y. Це завдання для учнів одинадцятого класу, які вже знають логарифми, безумовно. Таке завдання, я думаю, цілком можна, по такого плану завдання, цілком можна побачити в зовнішньому незалежному оцінюванні, але не цього року. В цьому році воно буде спрощено, а в наступних роках, коли буде стандартне ЗНО, я думаю, цілком його можна побачити. Як я казав, таких завдань, такого плану дуже багато в мережі, і я б цим завданням, в принципі, не зацікавився б, якби не одна обставина. Ви бачите скріншот цього завдання, перші кадри цього завдання, і на цьому скріншоті у червоному квадратику фантастичне слово Кембридж. Тобто це завдання пропонується у Кембриджі. Ну, ви знаєте, Кембридж – це дуже серйозний вищий навчальний заклад, да? І якби не ця, не це, я б, мабуть, його і не розв'язував. А зараз розв'яжу. Зараз його вставлю сюди. О. Отже, я візьму зелененький олівець і запропоную, запропоную два способи. Перший, перший спосіб, перший спосіб. Перший спосіб пропонується, ну, йти в лоб. два в степені х це двісті шістнадцять, значить х це логарифм числа двісті шістнадцять за основою два. три в степені y це двісті шістнадцять, тому y це логарифм за основою двісті шістнадцять, логарифм числа двісті шістнадцять за основою три. Тому один на х плюс один на y беру і підставляю. А після цього, використавши одну із формул логарифмування, ми отримаємо, що перший доданок – це логарифм два за основою двісті шістнадцять, другий доданок – це логарифм три за основою двісті шістнадцять. Додаємо ці логарифми два на три, а двісті шістнадцять – це шість у третьому. І тому відповідь одна третина. Ось такий перший спосіб. Другий спосіб, він, на мій погляд, дещо цікавіший, менш стандартний. два в степені х це двісті шістнадцять. Піднесемо ліву і праву частину в степінь одна іксова. І тому два це двісті шістнадцять в степені одна іксова, а тому одна іксова це логарифм числа два за основою двісті шістнадцять. Виконавши подібні дії, я, мабуть, вже зекономлю час, три в степені y це двісті шістнадцять, одна y це буде логарифм числа три за основою двісті шістнадцять. Після цього один на х плюс один на y Ну і далі все буде так само, як у першому способі. Тобто, в принципі, я навіть ну, не знаю, чи це два способи, чи це дві варіації одного і того самого способу. Нехай, шановні вчителі, шановні учні, для себе це питання самі вирішать, а на мій погляд, завдання досить корисне. Дякую за увагу.